Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Вітаю вас усіх із святами, що вже наступили, із прийдешніми святами. Бажаю всім мирних свят, веселих свят, зв'язку з близькими, де б вони не були. Ось, і безпеки, звісно ж. А сьогодні в мене на каналі і зі святкового приводу таємні сліпі затести, влаштовані Мариною Імбир. Мені прийшов пакуночок із печивком, із 6 ароматами, і з відповідями, які я ще не розв'язувала. Ось, і з таким конвертиком відкрити останнім. Я сподіваюся, що я дізнаюся, хто ж мені ці сліпі затести прислав у кінці цього відео разом із вами. От я так дуже швиденько наносила на шкіру оці 6 ароматів десь з тиждень тому, а от зараз нарешті я всілася і можу записати відео і розповісти, що ж там у тих сліпих затестах. Давайте вже починати. І це ось перший номер. Перший номер нанесу зараз на блотер. О, сонечко таке яскраво вийшло, сподіваюсь, воно мені не дуже зіпсує картинку на відео. І це для мене це якийсь такий добротний класичний люкс, десь років, не знаю, 90-х, плюс-мінус десяток років, ну, бо це така класика, яка могла бути і в Estée Lauder, і, ну ні, не в Guerlain, ну от щось Dior, можливо, якийсь, який я не знаю, і в Saint Laurent теж, можливо. І це такі приємні гіркі трави. Мені тут чути персики теж. Але це не Міцуко, це не Сафарі. Ось, але от напрямок той трошечки мшисте, трошечки гіркотравне. Ванілі, мені здається, тут немає, але, мабуть, от купа-купа різних компонентів в піраміді. І воно досить гарно звучить на шкірі, об'ємно, воно не сильно змінюється від початку і до кінця, але от на шкірі воно об'ємно, гарно звучало, не синтетично, не молекулярно, як от зараз часто роблять. Ну ось, я не знаю, що це. Ну, тобто це такі от якісь такі гарні персики і трошки квітів якихось гіркуватих, не тільки трав. Але ну, це не Knowing, це не Міцуко, це не Сафарі. А що ще з цього такого напрямку, я не знаю більше ароматів. Давайте розкривати, бо мені самій дуже цікаво, що ж це так приємно звучить.
Так, розкриваємо загальну стрічечку. Ось тут сніжинками заліплені у нас відповіді. І це, ой, тут багато всього написано. Chanel Coco Noir 2012. О, а я думала собі, що, можливо, в трави ще були в Шанелі Coco Noir. Я його колись мала від Левантик, але східні деревинні, тут грейпфрут, бергамот, апельсин, троянда. От ні зараз я троянди не чула, ні коли я носила на собі, я його взагалі не сприймаю ароматом про троянду. Так, тут і герань, жасмин, персик, нарцис. Ось персики я тут добре почула. Пачулі, сандал, боби тонка, ваніль, мускус, гвоздика, бензоїн, олібаном. Ефект трав, це все разом дає. Цитрусів на старті майже не чути, але є така приємна, приємна пудровість і, я б сказала, трошечки ванілі тут справді є краплинка. Дуже гарний аромат на всі пори року, як на мене. Я його не вгадала, бачите, я його колись знала, але аромат дуже гарний, дуже приємний, дуже такий вишуканий і добротний. Так, давайте перейдемо до другого. Не знаю, чи буде він вдалішим для мене. Ось тут така жовтувата, якась така персикова рідина. І це номер 2. Про що він зараз нам буде? Це дуже така фруктова помадна трояндочка. І тут ваніль точно є, тут щось таке солоденьке. Можливо, ваніль, можливо, навіть ноти якогось, не знаю, цукру коричневого, цього тростинного. І тут помада, оця помада проходить на шкірі з часом на моїй, а фруктовість залишається. Це такий досить приємний аромат. Я б не сказала, що він дуже складний, але він, в принципі, гарно зроблений. Я думаю, що це теж не бюджетний, а якийсь такий люкс або якась така комерційно приємна ніша, носибельна, гарна, зрозуміла всім. Приємний аромат, такий позитивний, в принципі, теж може бути святковим, мені здається, не обов'язково зимовим, але такий приємний, солоденький аромат, ну, з яким колись приємно вийти, посидіти в колі друзів, на якісь заходи сходити. Дуже гарно, дуже приємно, нікого, мені здається, не образить, не задушить зі сторони.
Ще якісь квіти зараз чую разом з трояндою, оцією помадною, але, можливо, фіалочки трошки. Ну, щось таке от свіженьке, легеньке, не важкий аромат, не пересолоджений, досить легенький, я б навіть сказала, от він такий повітряний. В ньому приємно бути. І номер 2, ось номер 2 відповідь, тут теж подбали і написали про нього. Це Giorgio Armani Si Eau de Parfum Intense 2023 року. О, то це ще якась новинка, і я її не знаю. Ну, шипрові квіткові, і, звісно ж, тут чорна смородина. Ось ця фруктовість. Так, травнева троянда, давана, бурбонська ваніль, ваніль, пачулі і чорний чай. Чай. Ні, чаю я тут поки що не відчула і ні на собі, ні на блотері. Але аромат цікавий і дуже приємний. От взагалі супер. Якщо ж це новинка цього року, то клас. Армані добре зробили. От, ну, в принципі, мені приємна оця лінійка Сі, але от на мені засолодкий був флагман, і я взагалі його доньці віддала, вона щось його влітку колись зносила. Їй подобалося це варенько. А це трояндовіше, об'ємніше, повітряніше. Ну, загалом цікавий аромат, такий багатий і непростенький. Давайте номер 3. Номер 3 має таку якусь цікаву рідину, вона прямо аж сіро, якась така синя, ну не фіолетова, але щось близько до того. Зараз я його нанесу. На блотері майже не лишає слідів. І це... Ой, тут якийсь такий холодок. Евкаліпт, не евкаліпт. Багато якоїсь холодної води. І потім далі йдуть такі білі квіти, от курортних трошки квітів, типу франжипані, білі, от лілія, можливо, тубероза. І в мене від нього, я наносила на себе, і в мене від нього розболілася голова страшенно. Тому і колір такий дивний, тому ну, от в плані такої трошки камфорної туберози. Є тубероза кримінель Лютанса, але там такий запах, така камфора на старті, що я просто її з блотера вже не переношу, цей аромат. Я кілька разів підходила в магазині до неї. А тут, в принципі, мені приємно і, ну, носибельно, якби голова не боліла, так? Це не тубероза Маля Carnal Flower, тому що в мене від неї голова не боліла, а тут щось мені Муляє і змушує себе от погано почуватися. Я не знаю. І в Carnal Flower, ну, не було такого кольору, він був такий жовтенький, мені здається, ну, світленький. Я сподіваюся, що не пішли якісь підфарбовувачі спеціальні в хід, щоб збити з пантелику до цього аромату. От, я навіть не знаю, що може бути такого от цікавого кольору. Я ближче на камеру покажу. Ось він такий сіро-синій. Ось, і ні, не знаю, і не теракота, бо там багато курортних квітів, але, ну, до речі, теракота, мабуть, найближче до цього аромату, але плюс ще тут така от водичка і якась така евкаліптовість проглядається. Давайте дивитися, що це за такий цікавий, гарний аромат під номером 3. І номер 3 каже нам, що це Dior Poison. Рік випуску 85-й. Тубероза. Ну, насправді, Poison я, можливо, колись знала, але нагадувати собі не нагадувала. Я останнім Midnight Poison тестувала. Ось, і він мені був взагалі про мандаринове варенька з пачулями. А це, ну так, це тубероза. І що тут такого? Коріандр, аніс. Ага, вони цей холод, мабуть, на старті мені дають. Палісандр, ну і там ладан, ну так, ладан, мед, гвоздика, жасмин, троянда, ваніль, амбра, сандал, мускус, ветивер, кедр, геліотропи. Я це ще не всі ноти назвала. Ось, і це, звісно, гарно, потужно, і я розумію, чому от він мав же ж таку репутацію, якщо я не помиляюся, що в деяких ресторанах писали, що не заходити в Пуазоні колись раніше. Так, він дуже потужний, от бачите, в мене навіть від нього голова болить, а здавалося б, що вже ну, багато чого спробувала, і він навіть в порівнянні з якимись сучасними парфумами, коли вже стільки синтетичних інгредієнтів, він досить дуже потужний, на рівні із будь-яким сучасним ароматом буде, і там, і, мабуть, по стійкості, по звучанню, ну, ще й, мабуть, і краще. От єдине, що я от не зможу його носити, голова дуже сильно болить від нього. Ось, давайте тепер номер 4. Номер 4 – це вже просто щось таке жовтеньке. Нема підказок за кольором у нього. І номер 4.
Номер 4 – це дуже гарні цитруси. І я б сказала, що це і лимон такий соковитий, і, можливо, трошечки якихось мандаринів. Тут є кислинка і є така от насиченість. Коли мандарин не дуже солодкий, він кисленький, але він насичений. От це в ньому є. Він такий цитрус цей густенький, без гіркоти, от без гірчинки грейпфрута, нема в ньому сильної фруктовості, як у червоному апельсині, наприклад. Мені здається, що бергамот тут теж є і, можливо, якісь неролі. Неролі або петитгрейн, цей гілочки цитрусових. Зеленинка якась. І трошечки на шкірі якась така деревна, пряно-деревна база була. Я не знаю, що це, але однозначно з цитрусових це дуже якийсь такий гарний, класний аромат. Я вже так потихеньку беру номер 4 до рук. Я не знаю, що це, ну бо знову ж таки, саме такого цитрусового аромату я не знаю. Але я можу припустити, що це щось з Perris Monte Carlo, там Cedro di Diamante є з такої прозорої колекції, там є... Там багато чого є, якраз і неролі там є, бергамот калабрійський, от можливо, це щось з тієї лінійки в прозорих флаконах про цитруси. Я погано її знаю, ну тобто я тестувала, вона така була, ой, дуже приємно, але так, познайомилася і пішла далі, не вивчала глибоко ці аромати. От. Я б поставила на от щось в такому дусі, в такому настрої. І якщо це, звісно, виявиться не Perris Monte Carlo, але ви аромат цей під номером 4 знаєте і любите, то я б всіляко рекомендувала от познайомитися з цією прозорою лінійкою Perris Monte Carlo. Ось. Закінчила. Ага, нічого собі, це YSL Cinema. Цвіт мигдалю, клементин, цикламен, жасмин, півонія, амариліс, ваніль, амбра, бензоїн, білий мускус, східні квіткові. Так ось ти який Cinema від Yves Saint Laurent. Ага, от цвіт мигдалю я не відчула. Клементинку я якраз почула. Угу. Оці жасмин, півонія дають мені ефект чомусь цих неролі, флер-д'оранж, якогось такого легенького цвіту. І, ну от, справді такий дуже приємний, дуже гарний і на мені дуже цитрусовий аромат. Ось так. Номер п'ятий, зараз я нанесу. Він трошечки стерся, але методом виключення я розумію, що це номер 5. Зараз.
Номер 5. Це такий вже сучасний фруктовий аромат. І от що цікаво, поки я його вдихаю, то мозок, відчуваючи щось знайоме, він не намагається зрозуміти, проаналізувати, розкласти, що ага, ти зараз чуєш солодкий, шершавий, ще якісь епітети, він не хоче розкладати цей аромат, він просто тобі верещить. Ти знаєш цей аромат, ти цей аромат знаєш, все, тобі достатньо, не треба нічого більше знати про це. Ось, і це я розумію, що це якась з молекул. Пахне мені фруктами, от якимось персиковим компотом зараз пахне. І я вже давненько їх носила, але, ну, бачите, тут досить мало відливанту, мало об'єму, колір не насичений, але мені здається, що це все ж таки рожевий, а не фіолетовий. Хоча от мені якось від ялинки ще відблискує, неясно. Якщо не підкладати білий папір, то відливант видається рожевим. І мені здається, що так, рожеве я просто носила, ну, відливант мала, і якось так швидко його зносила, але не повторювала. А фіолетове я просто пробувала на руці в себе. І плямка, ви знаєте, плямка, мені здається, більше до фіолетового кольору. Але на яку ж молекулу поставити? На рожеву чи на фіолетову? Ну, на рожеву поставлю. Мені здається, фіолетова. Це ближче, тому що тут, ну, от якась така персиковість, абрикосовість, а в 5, у пурпурній, у фіолетовій молекулі там є маракуя, а тут нема, тут немає відчуття в мене тропічних фруктів. Ось, тому я сподіваюся, що я хоч один аромат вгадаю назву. А ну, давайте подивимося разом із вами. І це рожева молекула. О, я таки вгадала. Шампанське, абрикос, чорна бузина, чорна орхідея, збиті вершки, махагоні і чорний палісандр. Ось, яскравий позитивний такий аромат, легенький, безтурботний, досить приємний. В принципі, я була рада його згадати. І номер 6, останній аромат у нас з вами лишається. Ось, такий насичений, червоно-помаранчевий такий колір. І це мені зараз чомусь нагадує Трезор. Ось, хоча по записах, коли я наносила на себе, я записала, що це схоже на номер 3 тубероза, але вже зовсім не солодка. А зараз з блотера мені є вайби Трезору від Ланком, ну, класичного. Що ж це може бути? Ну, от я ставлю, що це от щось таке схоже на Ланком Трезор, можливо, щось інше.
Але з тієї епохи, з тієї ж когорти, от знову щось таке люксове і добре відоме, добре продавалося. Ну і, мабуть, зараз теж. Але вже не настільки популярне. Ну, от дуже, не знаю, зараз з блотера взагалі от по пам'яті мені просто от Ланком Трезор, яку я мала міньку, і все. От ніяких не солодких тубероз яскравих, як я зі шкіри відчула, немає. Давайте вже ж нащо затягувати? Щас побачимо. Ага! Це Givenchy Organza 96-го року. І тут є мускатний горіх, гарденія, бергамот, зелені ноти, квітка африканського апельсину, тубероза, жасмин, жимолость, ірис, півонія, оболонка мускатного горіха, ваніль, амбра, деревинні ноти, гуаяк і кедр. Тобто тубероза на шкірі таки проявлялася. З Трезором від Ланком у них, мабуть, мало спільного. Я не пам'ятаю, але я вставлю дві піраміди, щоб порівняти Трезор і Органзи. Органзу я не знала. Ось, але мені от з блотера, ну прям, не знаю, Трезор-Трезор. Ну, в мене, правда, підбита трошки мінька була, бо 90-х років. Але вони, ну, геть такі однакові з блотера, і тільки на шкірі от відчувається вже от несолодка тубероза, як я говорила. Цікаво мені буде залізти на фрагу і подивитися, чи порівнюють органзу з Трезором, ненароком між собою в схожих ароматах. Ось, і тепер момент істини. Відкрию пакет шуршунчик. Я не знаю, хто це слав. Спочатку, поки я не відкривала ці аромати, я думала, можливо, це мені випала Марина. І це не тому, що посилка приїхала від неї, вона казала, що пересилатиме, щоб ми не бачили відправників. Ось, а тепер я не знаю, ну, не знаю, мені здається, що це хтось з дівчат за почерком, і що я, ну, я не знаю, хто це, і, напевно, не знаю, напевно, хтось з тих, кого я ще не дивилася уважно, наприклад, канал. Ось, давайте відкривати. Хто це? Ой, там листівочка, посипались, посипались, посипались блістяшки. І це Людмила, канал "Ароматні розмови". Вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю миру, достатку, здоров'я, сил, гарного настрою і наснаги в новому році. Приємних ароматних вражень. Сподіваюсь, що моя підбірка вам сподобалась. Дякую вам, Людмило. Дуже мила листівочка, дуже класні аромати, я дуже рада і знайомству парфумерному з вами, і Канал "Ароматні розмови" я теж бачила, маю бути підписана на нього. Запрошую всіх глядачів заодно підписатися на нього. Я посилання лишу в інфобоксі, там будуть і посилання на і назви ароматів, які ми з вами сьогодні відкривали. Дякую, знову ж таки, всіх зі святами, бережіть себе. І до наступних відео. Сподіваюсь, що вам було приємно подивитися ці затести. Буду рада, як завжди, вашим коментарям і вподобайкам. Бувайте!